Вітаю вас, друзі! Незважаючи на нещодавні заяви з Кремля вустами помічника Путіна Ушакова про те, що нібито Москва спокійно очікує на сигнали від Трампа та його команди, на Росії чомусь уже другий день поспіль не вщухають емоції після вчорашніх заяв президента Сполучених Штатів Америки. Російські пропагандисти пишуть про те, що ультиматум Трампа роздмухав всю Росію, що перемовини США щодо України з позиції гегемона не призведуть до миру, і що буцімто Трамп виявився прихильником ідеології розвалу Російської Федерації. Нахабні і самовдоволені заяви Трампа – це, звісно ж, не заклик до миру, а ультиматум. Ультиматум демонстративний, щоб почув весь світ. Щоб, якщо Росія його прийме, побігши миритися, Трамп виглядав не миротворцем, а саме переможцем, тим, хто Росію нагнув і прогнув. Але не лише пропагандисти не приховують своїх емоцій і так звані російські законодавці. В Держдумі закликали Трампа не розмовляти з РФ мовою сили. Депутат Шеремет: Трампу не варто розмовляти з Росією з позиції сили. В свою чергу, депутат Держдуми Колісник, коментуючи на останні заяви Трампа, заявив про те, що йому не варто хамити на адресу Путіна і не варто вдавати себе мачо. Також пролунала заява від віце-спікера Ради Федерації Косачова, який заявив, що нібито Трамп взагалі не розуміє суті конфлікту і що рівень його розуміння нижче плінтуса. Отже, як ми бачимо, так звані російські еліти після першого ультиматуму Трампа перейшли зі психологічної стадії заперечення на стадію гніву і почали активно біснуватися. Але нічого, попереду їх ще чекають такі стадії, як торг, депресія та прийняття. Проте, щоб якось заспокоїти росіян, сьогодні виступив заявами Наришкін, директор служби зовнішньої розвідки, який повідомив про те, що США начебто поступово деградують, і що Сполучені Штати Америки нібито поступово втрачають контроль над ситуацією в світі. Наришкін звернув увагу на те, що в світі з'являються нові потужні авторитетні гравці, які мають великий потенціал в сфері забезпечення глобальної безпеки. Тобто він натякає на Китай. Але уже в районі обіду з'явилися заяви з Кремля, де повідомили про готовність Росії до діалогу зі Сполученими Штатами Америки щодо України. Пєсков: Росія готова до рівноправного діалогу зі США і чекає сигналів від влади. При цьому Пєсков несподівано заявив, що він сподівається, що Трамп розділить з Росією радість 80-річчя перемоги. Цікаво, що вчора російські пропагандисти повідомляли, що нібито Трамп може зустрітися з Путіним 9 травня в Москві. Звісно, дуже сумнівним є те, що президент США погодиться на таку зустріч в Москві, особливо зважаючи на те, що на Путіна виписаний ордер на його арешт в Гаазі, Але ми чітко бачимо те, що Москва намагається всіляко підкотити. При цьому, якщо уважно прочитати стенограму заяв сьогоднішніх Пєскова, то про жодні поступки і мови немає. Сьогодні Пєсков почав розказувати, що нібито є великий запас міцності у російської економіки, що Кремль не бачить нічого нового в погрозах Трампа, що Трампу буцімто подобається використовувати методи санкційного тиску, і що Кремль уважно стежить за риторикою США у відношенні Росії, фіксує всі нюанси, але залишається готовим до поважного діалогу. Таким чином, Пєсков фактично прямо каже, що Кремль знає Трампа, розуміє, що він дійсно буде тиснути, що він буде бити санкціями, але нібито Росія готова, нібито з російською економікою все добре, є запас міцності, є запас стійкості, і начебто Росія витримає. І при цьому Пєсков говорить, що Москва готова до діалогу, але на базі путінського ультиматуму. Тому що по-іншому розуміти ці слова про взаємну повагу ну ніяк не можна. Проте, після таких заяв Пєскова на сьогоднішньому його брифінгу російські пропагандисти задали питання, яким поставили Пєскова у ступор. Вони його запитали про те, чи є правдою та інформація, яка сьогодні була опублікована у британському міжнародному виданні Reuters. А саме видання гучно повідомило про те, що Путін вважає, що цілі так званого СВО досягнуті. Британські журналісти з посиланням на свої джерела в Кремлі, а вони пишуть про те, що у них є 5 джерел, прямо пишуть, що Путін дуже стурбований станом економіки Росії і що нібито він навіть може погодитися на мирну угоду. Цікаво, що Пєсков на прохання російських пропагандистів прокоментувати цю публікацію у виданні Reuters заявив наступне: «Не можу прокоментувати. Я не знаю, що це за джерела у Reuters, тому не вважаю можливим прокоментувати». Отже, Пєсков не став прямо заперечувати того, що цілком можливо такі розмови в Кремлі ведуться на найвищому рівні, і що навіть Путін обговорює таку можливість, щоб припинити це так зване СВО, щоб завершити війну і підписати мирну угоду. Адже російською економікою ситуація дійсно дуже складна, а Путін пам'ятає історію, і він знає, що Радянський Союз розвалився в першу чергу через економічні причини, і зараз він побоюється, щоб не сталося того ж з Російською Федерацією. Тому не дивно, що позавчора ідеолог путінізму та рашизму, так званий російський філософ Дугін, гучно верещав, що нібито зрадники в еліті намагаються посунути Путіна до здачі Росії, і видно, що він знає, що є певні тертя між баштами Кремля, і що частина еліт хоче домовитися. А Путін, як ми усі знаємо, він рідко бере на себе усю відповідальність, він лише Погоджує чи затверджує спільне рішення, і зараз таке якесь рішення спільне назріває, і поки висновки робити зарано. Але станом на сьогодні ми бачимо, що Кремль на жодні поступки йти не хоче. Щодня ми чуємо в тій чи іншій формі путінські ультиматуми. В той же час в Кремлі чудово усвідомлюють, що якщо вони не зможуть втримати хоча б відносно стабільну ситуацію з економікою, то може посипатись все. Я хочу нагадати, що в 90-ті роки, коли ситуація була важка, деякі республіки РФ вони провели референдуми, наприклад, Татарстан, навіть деякі регіони, і були голоси за вихід з РФ. Ми пам'ятаємо і війни в Чечні. І зараз Путін цього дуже побоюється. І цього дуже не хочуть еліти. І кожна імперія історично вона розвалювалася через дві причини: або економічна причина, або військова поразка. І ще один важливий момент, який вказує на те, що Москва скоріше хоче домовитися, чим бути ізольованою економічно від Заходу. Російські пропагандисти публікують різні статті з такими обуреннями, вони пишуть про девальвацію рубля, пишуть про те, що інфляція зростає, але при цьому Росія продовжує виплачувати борги своїм противникам в доларах і євро. Зокрема, пропагандисти зазначають, що за останні 3 роки Росія суттєво знизила обсяги зовнішнього боргу. Якщо станом на 1 січня 2022 року борг сягав 488 мільярдів доларів, то станом на сьогодні він знизився до 290 мільярдів доларів. І при цьому за минулий рік Москва віддала 27,5 мільярдів доларів боргів. Цілком можливо, що Москва віддає свої борги країнам Заходу в доларах і євро тому, що вона сподівається, що їй віддадуть 300 мільярдів доларів заморожених активів. Хоча як їх можна віддати, якщо ці гроші зараз є фактично заставою, Україна отримує кошти, є рішення країн G7, також ще питання виплати Україні репарацій, але Москва сподівається, що вона забере ці кошти. У будь-якому разі вона хоче відновити співпрацю з Заходом. Хоча б тому, що Москві потрібно продавати свій газ в Європу. Адже Китай багато його не бере, дорого за нього не платить. А у «Газпрома» великі проблеми. Сьогоднішня новина. «Газпром» поскаржився на нестачу коштів і зажадав підняти ціни на газ для росіян. Начальник відділу стратегічного блоку «Газпрому» Олексій Сахаров, виступаючи на засіданні експертної ради при Держдумі, заявив, що поточні ціни на газ всередині Росії не покривають потреби «Газпрому» в ресурсах. Нещодавно міністр фінансів Швеції повідомила, що російська економіка знаходиться в гіршому стані, ніж офіційно звітують в Москві. Вона навела ряд індикаторів, але я скажу одразу і прямо, що в Сполучених Штатах Америки чудово знають про справжній стан російської економіки, і коли Трамп озвучує ультиматум, і коли Трамп попереджує Путіна, то він добре знає, про що говорить.
Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.